Друзі, вас вітає Фідер Company. Хочемо представити вашій увазі Tesla Model 3 2024 року. Пройдемося по екстер'єру, глянемо, що змінилось, чи справді варто переплачувати кошти і купляти нову модель Tesla Model 3. Що змінилось зовні в даній моделі, те, що зразу падає в очі, це передня оптика, передній бампер, це зовсім інші деталі, сучасний дизайн. Можливо, комусь не подобається, але чесно, мені до вподоби. По задній частині так само змінились задні фонарі, задній бампер, дифузор. Виглядає більш спортивно, більш футуристично, як на мене, і цікавіше. Відносно батареї. Тут стоїть 62 кВт батарея залізофосфатна, яка витримує багато циклів. Справді перевірена. Вона йшла так само в попередній моделі, вона себе добре зарекомендувала, і всі моделі встановили таку саму батарею. Запас ходу в даному автомобілі заявлено близько 450 км, я думаю, реальних 400 км вона має проїжджати. Відносно інтер'єру пройдемось, те, що змінилось, зразу падає в очі. Як бачите, тут йде нова BM-підсвітка по всьому салону. Вона так само регулюється, міняє кольори. Це справді те, що сподобалось мені. Так само падає в очі, це нове кермо. Вже рычагів переключання передач немає, воно вже вбудовано в основному екрані. Поворотники так само зліва на рулі. В плані екрану залишилося все те саме. Забув сказати, що тут вже стоїть новий процесор Ryzen, який справді <laughs> досить добре себе зарекомендував в попередній моделі. FSD автопілот, в принципі, саме сучасний. Відносно сидінь, вони залишили так само екошкіру, але додали перфорацію. Якщо чесно говорити, то на дотик вона набагато приємніша і в плані посадки зручніша. По салону так само дещо відозмінили, додали такі тряпчені елементи. Для мене це, чесно, особо ролі не зіграло, але насправді це на любителя. Відносно консолі так само, тут йде декілька режимів, так само безпроводна зарядка, як і в попередній моделі. Перейдемо до задньої частини. Відносно задніх місць, вже те, що змінилось, додали такий монітор. Це він так само регулює клімат-контроль. Можна використовувати так само, як і YouTube. В принципі, всі функції, які є на тому екрані, вони просто зменшили і поставили ззаду для задніх пасажирів. Я думаю, що це досить круте рішення. Відносно недоліків, які були в попередній версії, це була жахлива шумоізоляція. В цій версії на це повністю змінили. І, як на мене, мені вже набагато приємніше їздити в новій трійці.
Відносно дисків є два варіанти, які доступні. Це 18 радіусу, це базова версія, 19-го, які встановлені на цьому автомобілі. Друзі, і підіб'ємо підсумки нашого огляду. Справді Tesla Motors постаралась, оновила трічку, виправила недоліки попередньої моделі і, як на мене, вона вартує своїх коштів. Тому, якщо хочете придбати похожого плану автомобілів, можете перейти на наш сайт або телеграм-канал. У нас є близько 10 варіантів від дилера, без пробігів. Можете звернутися до нашого менеджера, він дасть вам всю інформацію. Тому чекаємо вас на Fitri Company.